Жить бы дожить после бурь потрясений, но вновь над страной нависла гроза, враг у ворот. Харьков должен сражаться, чтобы война ушла со двора.
Олексію Миколайовичу дев'яносто дев'ять. Він полюбляє декламувати власні вірші, досі пише і регулярно видає збірки, а також вільно користується гаджетами. Зокрема, смартфон, пояснює пенсіонер, виявився вкрай зручним пристроєм, аби слухати улюблену музику. На перший погляд, у цьому активному та життєрадісному чоловікові важко розгледіти учасника Другої світової, який чітко пам'ятає чи не кожен день війни та десятки запеклих боїв.
Я в радиоузле работал, сидел на телеграфном столбе, проверял радиоточку. В общем, и в этот момент выступает Молотов, да, и говорит, что началась война. Ну и все. В сорок первом году, в октябре месяце, меня призвали в армию. Я и направили в Челябинск, в школу авиационных механиков.
Головним завданням Олексія Долгова була техпідготовка військової авіації. Чоловік бачив багато запеклих боїв, пам'ятає, як у жорстких битвах виганяли зі своїх територій нацистських загарбників. Не менше спогадів залишилося і про те, як важко було деокупувати Харків, а також яким він став після постійних ворожих обстрілів.
Южный вокзал был полностью разбит. Церковь приходская, еврейская разбита была. Аэропорт, аэропорт был тоже разбит, здание аэропорта тоже было разбито. Железнодорожный вокзал разбит. Очень много было нарушено, нарушено, разбито. Короче, Харьков был взорван практически.
У сорок третьому році у потрощеному та нарешті звільненому місті Олексій Долгов зустрів свою майбутню дружину, тож згодом після перемоги чоловік повернувся до неї в Харків. У те, що місто, яке вже стало йому рідним, знову нещадно бомблять, пенсіонеру й досі складно повірити.
Вообще осознавать очень трудно. Вот я вчера посмотрел телевизор, и девочка сейчас вот уже стоит без ноги, и оторвала ногу. Вот сейчас при этой войне, вот сейчас. Вот. Так каково этой девочке без ноги, я тебе скажу, ей шестнадцать лет. Люди с ума сходят, что ли, что начинает. Я думаю, человечество все-таки одумается, мне кажется.
І в Україні неодмінно настане мир, а у тому, що Харків вистоїть, чоловік навіть не сумнівається. Ба більше, Олексій Миколайович вже планує, як наступного року відзначатиме день народження. І він точно знає, цю особливу дату, сторічний ювілей, святкуватиме в рідному будинку та нескореному Харкові. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харьковские известия.